Привіт, друзі! Ось приїхав з барахолки. Такі у мене покупки. Це ось трінці якісь. Ну, комбайн, ви поняли, телевізор, радіо і магнітофон. Це Шауб Лоренц, прийомник хороший. Дивіться. От, ну, автомобільний він і якби понравився мені. Ну, він грязний, звісно. Відео буде про кожне. Це взяв Philips, що казав, не буду брати Philips. Ну, мені він понравився тим, що не, незвичайний вид, у нього дев'ять діапазонів тут. Але я бачив там уже шестерні, по-моєму, розрушились. Прийдеться печатати на принтері. От, такий. Ну і Grundig. Grundig такий. Я не знаю, який номер. Автоматик щось у нього тут. Чи що вони мають на увазі? Автоматик чи автостоп, може просто. Цей чотири євро, цей вісім, а цей чотири. Ну такі недорогі покупки. Ну, я думаю, що це нормально. З'їздив, бо так не було між проектами, не було е, чим зайнятися. Але не пропустіть слідуюче відео. В дорозі два дуже класних приймача. Прямо <laughs> е, один із них Grundig, а другий не скажу. <laughs> Щоб вас заінтригувати. І, ну, і побачите. Так що не пропустіть слідуючі випуски. А зараз, я думаю, займусь цим Grundigом, бо якщо тут шестерні, то я його дов-, довго буду робити. І цей Шауб Лоренц тут не, не робить м, нитка. Це теж довго. Та є що таке, щоб швидко зробити. Я думаю, оце робить цей комбайн. Але, ну, не знаю. Я займуся цим. Давайте Grundig спочатку. Ну що ж, давайте включимо. Я підключив шнур. Він не помитий, зараз помию, тому що мені <laughs> роблять зауваження. Ось тут, дивіться, я побачив щось. Ні. Отак він. Ну що, давайте включимо і провіримо, що воно так. А де він включається? О!
Це що у нас? А, F M.
Buenos días. Extremadura decide hoy bajo la lluvia su futuro para los próximos cuatro años.
Без антенни.
Unas elecciones que los partidos nacionales se toman casi casi como una encuesta.
Так, тут проблеми. А що це таке? Тут щось теж. Ну.
En las mil cuatrocientos.
И смотри, работає F M. Ой, де він? Так, а ну. М В.
Electoral.
Tiene Extremadura.
Normalidad, sin ninguna incidencia reseñable.
Y atención porque
Нормально. А короткий є в нього? Так. Ну тут антенна. <clears throat> Жаль. Та ти диви, теж щось, щось є. Це не, не викидається касета. Не знаю як. Ну і там пасик, мабуть, капець. Зараз відкриємо і подивимося. Жалко, антенна. Я думав, вона ціла. Відкривається він просто. Тут у мене мотоцикли їздять, звиняйте. Отак, дивіться. Він відкривається якось. Ага. О. Отак він виглядає тут. Ну, видно, що стара модель. Я ще не знаю, я узнаю, напишу, з якого року. Ой, пасик, дивіться. Та ні, його треба поміняти. Странний механізм. Ну нічого. Зараз я його помию і покажу, як він виглядає помитий. Ось подивіться, начистив морду я Грюндіку. <laughs> Такий він. Надписи, дивіться, не стерті. Все тут все, ну, не відкривається. От єдине, дивіться, як виглядає стекло. Це некрасиво. Отак. Дивіться, з цієї сторони тут все. Він комплектний, тільки ручки немає. Отут має бути ручка, але це не страшно. Ну от. Ну, зі стеклом, да, тут. Давайте я його заполірую. Зараз я включу світ, покажу, як воно. Дивіться, як некрасиво. Правда?
Отак. Тут би полірнути його. Ну, ось подивіться, в мене є такий набор, я колись показував. Це для поліровки фар в машині я купив. Е, Made in Германія. Made in Германія. Тут входить шкурка, паста, дві пасти, оці тряпочки, оце таке поролончик. О, це другий е, набор я купляв. Отакі тряпочки. Ну, так. О, це для поліровки. А це цею, коли от поліруєш, цею ще полірується, а це другий набор. Куплялось віддільно оце, отаке. І паста для, теж для машини, полірувати машину. Ну, я першим ділом я візьму шкурку. Де тут у мене, дивіться. Отут шкурки є. п'ять тисяч. п'ять тисяч це сама мелка. О, ну от, п'ять тисяч. Шкурка, оце вона теж. О, ні, це три тисячі. Тут дві, три тисячі і п'ять тисяч. Оце п'ять тисяч. Я нею терну, тому що тут, ну, треба оце убрати. Ну, а перед цим я заклею отакою лентою. Ну, ви розумієте, щоб лишнє не, не терти. От. Отак. І тут, щоб лишнє не полірувати. Потім ось трошки води, і цю шкурку насухо не можна терти. Я отак роблю. Так. І сюди трошки. І а, так. Я зроблю матову таку. Насухо, коли втрете, тоді получаються такі, ну, царапини, трудно убирати. Давайте попробуємо цю пасту. Ну.
Ой, це багато. Ну нічого. Така вона. І оцю мочалку вона. Ну от подивіться, вже нема тої чорноти, чи як. Ну, така матова була. Он є, ну це з другої сторони вже, бачите? Мене устраює. Я не буду тут супер-пупер. Саме головне, щоб воно, ну, було, якби не кидалось в глаза. Мені ж треба його продати правильно. Ось подивіться, тепер все. Це нормальне радіо. Ну, тобто і стекло виглядає так, таким самим, як, як це радіо. Ну, не геть. Ну, нема, нема, дивіться. Вже все. І стільки я тут полірував п'ять минут. От. Ну, що можна було б і тут. Да, можна, я потім зроблю. Що цікаво, це радіо, можна сказати, купила Алла. Коли ми приїхали, ще було темно, вона каже, я піду погуляю. Я кажу, ні, я не піду, буду сидіти в машині, чекати, поки роз... ну, видно буде на базарі, бо там люди з, з фонариками ходять. Вона приходить <laughs> минут через п'ятнадцять із цим радіо, каже, я вибрала його. Воно мені понравилось. чотири євро вона за нього дала. Так що це, ну, в неї удачно вона. І на копії більше везе. Ну і тут купила. Хороше радіо. Оказується, працює. Ну, зараз з магнітофоном треба розібратися. Чого не відкривається, він не робить геть. Да, ну з таким апаратом приємніше працювати, звісно, з чистеньким. Зараз підемо далі і е, подивимося, що з магнітофоном. Дивіться, на задній кришці підсказка, як розбирати. Один, два, три болти. А то регулювання якась. Так, три болта. Ну, я вже побачив, одного немає. Ось он там.
Не філіповські, а такі ще прямі. Бачите? І все, далі побачимо. Ось так знялася передня морда. А зараз буду розбиратися, як воно тут працює. А, це його треба було вгору здвигати. Тоді воно. А, отак, а я нажимав. <laughs> Ну, буду знати, <laughs> вік живи, вік учись. Отакий динамік. Ну і таке воно, дивіться. Видно, що старе. Я напишу, який год. Ну, я думаю, я попитаюсь згадати. Десь сімдесяті годи, сімдесят, начало сімдесятих. О, откуда здесь? Ага, ось тут. Бачите, десь щось оце відставало тут. Дивіться, він навіть крутиться. Ну, видно, що пасік поганий. Ну, тут, дивіться, крутиться, тут теж. Динамік відключений. Так, а як же ж поміняти пасік? Тут хитра система. Ось тут треба було відвести, і ця плата отак піднімається. Це магнітофон. І оцей болт мені треба відкрутити, тоді я зможу поміняти пасік. Така система, я ще не бачив такого лентопротяжного механізму. Це щось, щось старе, дивіться, які деталі. Да. Ось так знялося. І тут подшипник сухий. Капне масло туди. Ну і саме головне, от пасік. Пасік я поміняв. Я не показував, бо кажуть, не, ну, не скучно їм. Шумить мотор. Все, кассета работает, дивіться. А ну, стоп. Перемотка. А що вони мають під словом автомат? Отут десь написано. Grundig ав... автоматик. Що це таке? А де? Я тут не бачу автостопа. А давайте перевернемо касету і провіримо, що буде. Ну от вона підходить до кінця. Інтересно, як вона. Ой, щось.
Ні, нічого. Все щось дергається. А як вона должна сработать? А де автомат? Ага, тут щось, да, шестерня. Шестерня проскакує. Ось де проблема, друзі. Помните, такі шестерні були? Grundig ер ер одинадцять двадцять у мене був. Я заказував шестерні з AliExpress. Тут щось теж вже починає вона сипатися. Я думаю, це вони отак із-за смазки. М. Та шестерня ціла он. Потому що коли подмотка, воно так проскакує. Дивіться, шестерні капець. А що я, якщо я сюди надіну в резину якусь? Найду, вон та шестерня. І все равно. <laughs> Ну, тут уже не спасти цю шестерню, і вона буде ще хуже і хуже. М, Щось треба придумати, якусь резину і попробувати. Должно сработать. Дивіться, сработало. Я взяв, надів кусок термоусадки поверх е- шестерні. Вона дергається, конечно, ну работає. Дивіться, якщо зараз побачите, в чому проблема. Вон як вона йде. Це із-за того, що там половина шестерні є, а половина немає. Якби було рівно, <laughs> то було б красивее. Розламала шестерня окончательно. <laughs> Так, идея не сработала. Ну, тут уже нічого не придумаєш, я думаю. Дивіться, що знайшов. А що якщо її... Ви поняли. Вроді підходить під ту шестерню. Ось так получилось. Авантюра, конечно, ну, що сделаешь. Підійшло там, дивіться. Так. Якщо включить плей, вон даже щось крутиться. Мотор надо помазать. Сейчас попробую. Работає.
Ну, музика тут дурацька, звісно. Так що це привод від диска. І він сработало. Дивіться. Все нормально, шестерня ходить там, де треба, і зуби підійшли, і це наділось. Ну, я там шестигранник оцей підпиляв чуть-чуть, бо тут у мене п'ять і один е, діаметр внутрішній, а там наружний був п'ять і чотири. Ну, чуть-чуть. Ну, воно не прокручується, все. Це шестерня надовго. А другого варіанту немає тут. І я не думаю, що три D принтер напечатає отак таку мелку шестерню. Ще одне купив от такий штангенциркуль. Він пластмасовий. Але він, ну, краще працює, ніж е, китайський. Ну, точність у нього тут десь написано не дуже. нуль один, по-моєму, чи що? Чи це в книжці десь написано? Ну, такий, п'ять євро він стоїть всього-навсього. Дивіться, чотирнадцять і один. Удобна штука. Рекомендую, якщо побачите, Парксайд. п'ять євро, отака коробочка. І, ну, якби для моїх е, цілей, те, що я роблю, то це для мене супер. Ось так хочу придумати підсвітку. По-другому не можна. З цієї сторони, з цієї не можна, знизу теж не можна, тільки зверху. Воно закриється тим. Ну, якби, а тут буде видно. Ну, такий світодіод. Зараз попробується, як воно вийде. Ну, ось, працюють короткі, світ не дуже. Ну, зараз не видно його, ночі буде видно шкалу. О, нормально. Це який він зараз? вісім, сім мегагерц, шість. Короткий от. Не работает. А ну. Настраиваться трудно, нема тонкої настройки. А діапазон широкий один. Так, що тут ще? F M.
El departamento de.
No, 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 es que, es que dicho esto, hay algunos que son auténticos especialistas.
Es que así no hay manera.
Ну, <clears throat> нормально.
O sea, hay gente que está en todas las comidas de
Е, значить, магнітофон. Е, де він тут? Він працює. Я зробив його. Е, мікрофон поміняв. Не було записі з мікрофона. Він залитий чимось. Отут щось було таке склей чи що, я не пойму. Залитий мікрофон, і він не працював. Я поміняв, все заработало, провірив запис. Записує з радіо, з мікрофона, все нормально. Шестерня та сработала, дивіться, работає. Тембр якийсь тут. По-моєму, його треба посередині ставити. От тут ще запись така. Так, запись работает, все работает. Э, средний, да? А.
هذه كنا.
Ще десь нема контакту, чи що?
Eso todavía tiene un partido menos que Real Madrid-Barça, Atlético de Madrid.
Середній работает.
Lucirá el brazalete de capitán.
A nuestra derecha está también haciendo la piña el equipo de Marcelino Juan.
Ну, ще вечором. Вечором подивлюся, як буде шкала. Ну і все. Цей, ну, антенна нормальна, тут тільки кінчик сломаний. Цей грунтик буде жити. О, такий симпатичний, тільки ручки немає. Ну, вона знімається, видимо, давно утеряна. Отакий апарат. Ось так виглядає підсвітка шкали в темноті, але тут всього-навсього три міліампера через цей світодіод. Треба увеличити ток. Це дуже погано. Ну нічого, я зроблю. Це не страшно. Але з цим апаратом вже, ну якби я добавлю там, уменьшу сопротивление, добавлю ток, і все буде добре. Він готовий. Займемось чимось другим. Давайте, до зустрічі. Пока, сім три.